Мікроавтобуса свіжого, хорошого, але основне, щоб був оригінальний пасажир, щоб можна було їздити, як кажуть, куди вам потрібно. І саме такий був стан, як у легковому автомобілі. Де такий автомобіль знайти? Завітайте в компанію «Автобіз». Свіжо пригнаний Ford Transit L2H2. Оригінальний заводський пасажир. Парктроніки перед та зад, 16 радіус коліс. Мультикермо, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер та багато-багато чого іншого. А саме основне, автомобіль без корозії, без ржавчини. Оригінальний пробіг. Тобто всі сервіса, все по автомобілю є. Зверніть увагу, на яке багажне відділення, ніде нічого не затерте. Просто автомобіль в чудовому стані. Зручно сідати в автомобіль. Бачите, виїжджає підножечка. Відкриваємо дверцята. Тройне сидіння. Сидіння всі на салазочках. А саме основне, автомобіль оснащений 2-літровим 96 кВт двигуном. Дуже економічний автомобіль. Більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Компанія «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти.